Підвищення пенсій. Коли і наскільки збільшиться мінімальна пенсія, які виплати також зростуть в дві тисячі двадцять четвертому році. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна пенсія зросте на двісті шістдесят вісім гривень і складатиме дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Читайте також пенсії дві тисячі двадцять третій, що буде з виплатами пенсіонерам до кінця року, коли найближче підвищення. Мінімальна пенсія зросте на двісті шістдесят вісім гривень. Мінімальна пенсія в Україні зросте вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно з проєктом, загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, на двісті шістдесят вісім гривня, зараз вона становить дві тисячі дев'яносто три гривня. Також в дві тисячі двадцять четвертому році зростуть максимальні пенсійні виплати з двадцять тисяч дев'ятсот тридцять до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривня. Виплати за понаднормовий стаж з двадцяти цілих дев'яти десятих до двадцяти трьох цілих шести десятих гривні за кожен додатковий рік. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищать інші надбавки, наприклад, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соцдопомог. Наскільки підвищиться середня пенсія та як і коли проведуть індексацію в дві тисячі двадцять четвертому році? Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, після індексації в дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шістьох тисяч гривень. Середня пенсія в дві тисячі двадцять третьому році становить п'ять тисяч триста одинадцять гривень. За рік вона збільшилась на вісімсот сімдесят чотири гривня, або майже на двадцять відсотків. За словами Дениса Шмигаля, в дві тисячі двадцять четвертому році індексація пройде за новим принципом. Будуть впроваджені коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Йдеться про те, щоб подолати закладену в законі несправедливість, коли для людей, які виходять на пенсію у різні роки, застосовуються різні показники середньої зарплати. Адже ті, хто виходить пізніше, отримують пенсію з прив'язкою до вищої, сучаснішої, середньої зарплати по країні. Відповідно, старі пенсії відстають від нових і ситуацію не виправляє навіть індексація. За словами глави уряду, запровадження системи балів має усунути цю диспропорцію. Розміри давно призначених пенсій мають підтягнути до сучасного рівня. Індексацію планують з першого березня. Чи буде підвищення пенсій до кінця дві тисячі двадцять третього року? До кінця року підвищення пенсій не заплановано.
Розмір виплат для більшості українців не зміниться, крім кількох категорій. Зокрема, розмір пенсії зміниться у пенсіонерів, які досягли певного віку. Йдеться про тих пенсіонерів, яким до кінця року виповниться сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років. Пенсіонери, яким виповнилося вісімдесят років і більше, отримують доплату до пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери віком сімдесят п'ять вісімдесят років отримують чотириста п'ятдесят шість гривень, пенсіонери віком сімдесят сімдесят п'ять років – триста гривень.